Російська імперія, яка воювала в Першій світовій війні, опинилася в скрутному становищі. Економіка була нижче нікуди, а політично взагалі сміх, особливо Микола II, якого не поважали ніхто, від малого до велика. І останнім цвяхом в кришку труни монархії була лютнева революція на честь місяця. Угу. У ніч на 28 лютого тимчасовий комітет оголосив про взяття на себе організації нової влади і повідомив, що до утворення тимчасового уряду державне управління здійснюватимуть, звичайно ж, комісари з числа членів Думи. Більшістю голосів 2 березня 17 року Петроградська рада доручила формування уряду Думського комітету. Того ж дня імператор Микола II зрікається престолу на користь свого брата Михайла, який 3 березня також відмовився від трону. А також було опубліковано декларацію про програму і склад тимчасового уряду на чолі з князем Львовим, який до скликання установчих зборів взяв на себе всю повноту влади в країні. У травні ж до Петрограда прибуває делегація Української Центральної Ради під керівництвом Володимира Винниченка та Сергія Єфремова. Вони, на жаль, не змогли досягти згоди з тимчасовим урядом і Петроградською радою робітничих і солдатських депутатів щодо автономії України. Тому на худий кінець у травні делегація повернулася до Києва. Невдачі у переговорах в Петрограді та заборона проведення другого всеукраїнського військового з'їзду спонукали Українську Центральну Раду до рішучих кроків. Уже в червні на четвертих загальних зборах Центральної Ради було прийнято рішення звернутися до українського народу з закликом організуватися та приступити до негайного заложення фундаменту автономного ладу в Україні. У червні на засіданні Комітету Центральної Ради був ухвалений і того ж дня на Всеукраїнському військовому з'їзді оприлюднений документ, а саме перший універсал, в якому говорилося про національну територіальну автономію України. І коли тимчасовий уряд побачив, що коїться в Україні, вони відправили делегацію на чолі з Керенським та ще деякими представниками, щоб вмовити УЦР відмовитися від першого універсалу, тобто автономії. І враховуючи, що тоді в Українській Центральній Раді сиділо багато лібералів, вони вирішили, що виходити на конфронтацію з Російською Республікою – це дуже різко та небезпечно, тому УЦР йде на компроміс і відмовляється від автономії. Це другий універсал. Згодом проти цього універсалу виступлять самостійники на чолі з Міхновським, тобто виступ полуботківців. Що у нас по Росії? Росія перебувала у періоді політичних перетворень, кульмінацією яких, насиченою подіями Росії, стала Жовтнева революція 25 жовтня 1917 року. Вона була організована більшовиками, яка повалила тимчасовий уряд Російської Республіки. Нове більшовицьке керівництво не було загальновизнаним, що призвело до громадянської війни, основними силами конфлікту якої були Червона армія, яка була під керівництвом Володимира Леніна Грібника, прагнула впровадити більшовицький соціалізм, та Біла армія, яка об'єднувала прихильників різних політичних ідеологій, включаючи монархізм, капіталізм і соціал-демократію, як демократичного, так і антидемократичного характеру.
Враховуючи політичні зміни в Росії, Українська Центральна Рада прийняла рішення діяти рішуче в цей період. До того, як більшовики повністю захопили владу в Петербурзі, УЦР встигла видати третій універсал, який був випущений 7 листопада 1917 року. В цьому універсалі було зазначено, що тепер ми визнаємо себе як Українська Народна Республіка, яка є автономією в межах Росії, але не більшовицької. Варто нагадати, що на той час більшовики не мали всенародної підтримки і не були визнані владою. Ну і звичайно, більшовики були проти таких рішень. Згодом, в грудні 1917 року, починається перша українсько-більшовицька війна. Більшовики проводять з'їзд в Харкові та проголошують більшовицьку УНР та розпочинають повномасштабний наступ на територію УНР з боку Чернігівської губернії, а також південних та східних частин України. У січні 1918 року Мала Рада ухвалила четвертий універсал, який став історичною подією для Української Народної Республіки. Цей документ офіційно проголосив Україну незалежною державою. В тексті цього ж універсалу значилося: відтепер Українська Народна Республіка стає самостійною, незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Також універсал окреслював плани створення Ради народних міністрів, початку мирних переговорів з центральними державами та розпуску регулярної армії, що було дебільним вирішенням, я гадаю, та формування народної міліції. Окрім цього, документ закликав до боротьби з більшовиками. Цей крок був зроблений з метою отримання міжнародного визнання УНР як окремої держави, а не частини Росії. Це дозволило, звичайно, нам звертатися до союзників з проханням про допомогу. Одним з таких союзників був військово-політичний блок «Центральні держави». У подальшому УНР укладає Брест-Литовський мирний договір. Згідно з ним, німці допомагають вигнати більшовиків, а УНР забезпечує харчові та промислові потреби німецьких військ. Однак ця допомога призводить до окупації України, оскільки після вигнання більшовиків німці залишаються і починають вимагати більше продукції, ніж було визначено у договорі. Це призводить до загострення відносин між УЦР та Німеччиною. Згодом, до речі, німці та австрійці вирішують змінити владу в УНР та скинути УЦР, яка, до речі, прийняла конституцію, за якою ми були парламентською республікою. 28 квітня німецький військовий підрозділ увірвався в будинок, де проходило засідання Центральної Ради. Заарештував кількох її членів і припинив засідання. На наступний день Центральна Рада затвердила статус про державний устрій, права і вольності УНР. І в той же день на всеукраїнському з'їзді хліборобів, який зібрав близько 6,5 тисяч делегатів, Павла Скоропадського проголошують гетьманом України. Якщо коротко, Павло Скоропадський походив з аристократичної родини, був великим землевласником і дослужився до генерал-лейтенанта в армії Російської імперії. Влітку 17-го року він створив перший український корпус шляхом українізації 4-го армійського корпусу 7-ї армії Південно-Західного фронту, а восени 17-го року його обрали почесним отаманом вільного козацтва. Першими указами гетьмана Скоропадського було скасовано закони Центральної Ради та тимчасового уряду. Посади губернських і повітових комісарів ліквідовувалися, замість них вводилися посади губернських і повітових старост.
На місцевому рівні до влади прийшли консервативні сили, тобто землевласники, старі земські діячі та військові. Цей момент детально описаний самим Скоропадським у його спогадах. Як поміркованій людині йому не подобалося деякі надто консервативні або праві особистості в уряді. Однак через брак кваліфікованих управлінців він був змушений йти на компроміси, щоб побудувати державний апарат з фахівцями. Гетьман розпочав активні дії проти революційної демократії, заборонивши з'їзд представників міст УПСР та УСДРП, а також селянські робітничі зібрання. У травні, звичайно, було зупинено випуск багатьох революційно-демократичних видань, а ті, що залишалися, зазнали жорстокої цензури. Тобто, опираючись на підтримку землевласників, підприємців і правих консервативних політичних сил, гетьманська адміністрація впроваджувала власну внутрішню політику. Вона відмовилася визнавати нові земельні відносини, що склалися навесні 1918 року, і проголосила відновлення приватної власності, створивши правові підстави для повернення землі та майна поміщикам. 15 травня гетьман запровадив тимчасові правила відшкодування збитків, замінивши земельні комітети Центральної Ради тимчасовими земельними комісіями, які мали повернути майно законним власникам. 18 травня Федір Лизогуб видав циркуляр, що зобов'язав губернських старост оповістити населення про негайне повернення відібраного рухомого майна власникам. Паралельно ж уряд готував аграрну реформу, яка мала розпочатися взимку 18-19 років. Після вивчення розмірів землеволодінь, їхнього характеру та ефективності методів сільського господарства, міністри, звичайно, розпочали розробляти конкретні плани. 27 травня гетьман затвердив закон, який визнавав право власників на врожай 1918 року, включаючи озимі посіви 1917-го. Укази Міністерства праці значно обмежили функції профспілок, заборонивши їм втручатися в питання найму, звільнення робітників, фінансування та економічної діяльності. Також було прийнято комплекс заходів для відродження національної промисловості і торгівлі. Гетьманський уряд також зробив багато для зміцнення фінансової системи, створивши Український державний банк і Державний земельний банк. Також свою велику увагу приділяли відродженню української культури та духовності. Було створено національні початкові школи, відкрито близько 100 нових українських гімназій по всій країні, а також українські державні університети в Києві та Кам'янськ-Подільському. Наприкінці періоду гетьманської влади загальна кількість українських гімназій сягнула близько 150. Міністерство призначило фінансову допомогу гімназіям, відкритим за кошти земського або міського самоврядування, а також відбулося урочисте відкриття Державного українського університету, яке стало великим національним святом. Потім у липні в Києві відбувся Всеукраїнський церковний собор, на якому обговорювали питання автокефалії Української церкви. Потім, у листопаді того ж року, було нарешті відкрито Українську академію наук, першим президентом якої став видатний учений Володимир Вернадський. Крім того, гетьманський уряд здійснив судову реформу, розробив і затвердив план створення української армії і зробив спробу відродити козацький стан. У зовнішній політиці гетьманський уряд продовжив курс, започаткований урядом УНР, регулюючи відносини з центральними державами відповідно до Берестейського мирного договору.
12 червня 1918 року українська держава уклала попередню мирну угоду з більшовицькою Росією, яка передбачала припинення військових дій до завершення мирних переговорів. У серпні було підписано попередню угоду з Всевеликим військом Донським, яка встановлювала кордони між державами, а наступного дня договір про врегулювання взаємних відносин. Серединою серпня уряд гетьмана застосував економічну блокаду проти Крима, що через місяць змусило уряд генерала Сулькевича погодитися на переговори про форми державного об'єднання з Україною. А вже у вересні 1918 року Павло Скоропадський здійснив візит до Німеччини, що сприяло вирішенню багатьох політичних питань і стало важливим етапом у зовнішній політиці української держави та українсько-німецьких відносин у роки Української революції. І завдяки таким дипломатичним успіхам 10 вересня українська держава підписує з Німеччиною нову угоду про постачання сільськогосподарської продукції та сировини. Після державного перевороту ситуація в сільській місцевості стала надзвичайно напруженою. Контрреволюційні настрої серед землевласників і політика консервативного уряду спричинили масовий рух поміщиків, які вимагали відшкодування збитків, завданих їхнім господарствам під час революції. Цей рух переріс у каральні експедиції проти селян. Поміщики створювали власні загони або зверталися за допомогою до окупаційних військ. І у відповідь селяни піднімали повстання, які прокотилися від Єлисаветградського повіту Херсонщини до Чернігівщини. А вже потім восени на півдні України почали діяти збройні загони селян під проводом Нестора Махна, відомого анархіста. У такій напруженій ситуації гетьману Скоропадському довелося шукати компроміси з опозиційно налаштованою частиною суспільства. За порадою німців він спробував залучити до уряду представників української демократії. Переговори з демократичними політиками вів Дмитро Дорошенко, але вони довгий час не приносили результатів. Гетьмана приваблювала національно-державна частина програми демократичних партій, однак його насторожував їхній соціальний радикалізм. На початку серпня українські політичні партії та громадські організації об'єдналися на базі Українського національного державного союзу, утворивши Український національний союз. Метою УНС було створення суверенної демократичної української держави парламентського типу, а тактичною лінією було вже створення єдиного національного демократичного фронту. УНС згодився визнати гетьмана главою держави, але вимагав створення нового уряду за своєю участю і обрання на Всеукраїнському конгресі Державної ради з функціями вищої законодавчої влади. Головною перешкодою на шляху зближення гетьмана і УНС став уряд, частину якого складали члени кадетської партії, що продовжували відстоювати консервативні позиції. Але, незважаючи на тиск консервативних сил, склад уряду був змінений. На початку листопада Український національний союз за ініціативою партії хліборобів-демократів вирішив організувати національний конгрес, призначивши його на 17 листопада. Порядок денний включав питання міжнародного становища України, легітимності влади гетьмана та економічної політики. Проте Рада міністрів, розглянувши питання про дозвіл проведення конгресу, розділила свої голоси майже порівну. 7 міністрів підтримали проведення, а 8 висловились проти. Відповідно до цього 5 міністрів-представників УНС змушені були подати у відставку, а гетьман просто взяв і відправив у відставку нахуй весь уряд. До середини листопада ситуація стала ще складнішою через поразку центральних держав у Першій світовій війні та активну допомогу Антанти Білому руху. Компроміс між владою та опозицією був зруйнований. У таких умовах 14 листопада Скоропадський виступив з грамотою до всіх українських громадян про федерацію української держави з небільшовицькою Росією. Того ж дня гетьман затвердив новий уряд під керівництвом Гербеля. Потім на засіданні Українського національного союзу була сформована директорія, на чолі якої були Володимир Винниченко як голова, Симон Петлюра як головний отаман та дипломати Федір Швець, Андрій Макаренко та Панас Андрієвський. УНС оголосив про повстання проти влади гетьмана. У Києві 14 листопада почав діяти Український революційний комітет, який мав на меті об'єднати усі демократичні профспілки та готувати міське повстання. Німецькі війська, угодившись на нейтралітет у конфлікті, залишалися поза його межами. А вже 14 грудня гетьман подав у відставку, а до Києва вступили війська директорії. До середини грудня вони контролювали всю територію України, крім східного Донбасу та міст Приазов'я. На початку грудня 1918 року розпочалася інтервенція військ Антанти. В Одесі 2 грудня з'явився перший французький військовий корабель, а 15 грудня розпочалася висадка 15-тисячного контингенту англо-французьких військ. А вже під кінець грудня білогвардійські загони з французькою підтримкою вступили в бій з українським гарнізоном в Одесі і змусили його покинути місто. У січні 1919 року вже війська Антанти також вступили і до Миколаєва. Наркомат закордонних справ РСФСР опублікував заяву у пресі, в якій зазначено, що після анулювання РНК РСФСР Берестейського миру договору від 3 березня Радянська Росія відмовляється визнавати Україну суверенною державою. Проте більшовики утримувалися від оголошення відкритого військового наступу на Україну і діяли через створений у Курську маріонетковий тимчасовий робітничий селянський уряд України, створений наприкінці листопада 18 року. 16 січня директорія УНР оголосила про стан війни між Українською Народною Республікою та РСФСР. З часом на північно-західних кордонах армія УНР вела бої з військами новоствореної польської держави, а вже на півдні України діяли повстанські частини Нестора Махна. І наприкінці грудня ці ж частини Махна захопили Катеринослав, через що на початку січня військами УНР довелося виганяти повстанців з міста. Становище УНР ускладнювалося через втрату боєздатності армії. Дивізія отамана Зеленого, що перейшла на радянські позиції, у січні відмовилася виконувати накази вищого командування. Ну і її прикладом також прослідували підрозділи отамана Григор'єва. Ну і наслідками цього Україна поглиблювалася у хаос, що призвело до отаманщини та єврейських погромів. Але були й гарні новини. 22 січня в Києві на Софійській площі був оголошений акт соборності, який став символом єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, тобто УНР та ЗУНР. Хоча Західноукраїнська Народна Республіка стала частиною УНР, на її території продовжувала існувати своя система влади. Представники ЗУНР настоювали на тому, що лише спільні установчі збори остаточно затвердять закон про включення західних земель до складу УНР. На наступний день, 23 січня, у Києві відбувся трудовий конгрес. У перший день його роботи конгрес ратифікував акт соборності, що підтвердило офіційне єднання УНР та ЗУНР. 2 лютого через наступ більшовиків директорія перемістилася до Вінниці, а 6 лютого Сергій Остапенко звернувся до Антанти з проханням визнати суверенітет України та допомогти у боротьбі з більшовиками і допустити делегацію УНР до Парижської мирної конференції. Начальник штабу французьких військ полковник Фрейденберг зажадав реорганізації директорії та уряду, вважаючи їх більшовицькими. Вже 9 лютого ЦК УСДРП відкликав своїх представників з уряду та директорії. Володимир Винниченко оголосив про вихід з директорії, і вже 13 лютого директорія призначила новий склад Ради народних міністрів на чолі з безпартійним Остапенком. В Україні швидко поширювалися прорадянські настрої, які захопили навіть армію УНР. 21 березня командування Південно-Західного фронту вапнярців, відрізане від інших частин армії, створило революційний комітет і заявило про перехід на бік радянської влади. За кілька місяців війни з більшовиками та поляками чисельність армії УНР зменшилась з понад 100 тисяч до 30 тисяч солдатів. А вже 9 квітня члени директорії Симон Петлюра і Макаренко погодили створення нового, знову бляха соціалістичного уряду УНР під керівництвом Бориса Мартоса. Уряд Мартоса оприлюднив свою програмну декларацію, в якій вказував на два головних ворога суверенної України – польських панів та російських більшовиків. Новий уряд закликав усі українські політичні та соціальні сили об'єднатися для боротьби за вільну та незалежну Україну. Призначення Мартоса викликало розбіжності в УНР. Члени директорії Андрієвський та Петрушевич були незадоволені новим урядом. Командувач Волинської групи армії УНР Оскілко, підтримуючи Андрієвського, спробував здійснити державний переворот, заарештувавши членів уряду і оголосивши себе головним отаманом армії УНР. Заколот провалився. У травні Симона Петлюру обрали головою директорії, а згодом в червні в Проскурові отаман Болбочан спробував захопити Запорізький корпус і здійснити заколот проти Петлюри. Наступного дня його заарештували, а потім розстріляли. Також починалися масові повстання селян проти більшовиків та їх політики воєнного комунізму. За даними НКВС, їх було понад 90. У травні польська армія під командуванням генерала Галлера розпочала наступ на північно-західній Волині проти українських військ. Уряд УНР та директорія були змушені відступити, але в червні зуміли перегрупувати свої сили і розпочати контратаку. Підписання тимчасового договору між представниками УНР та польської армії у Львові дало можливість сконцентрувати українські війська на боротьбі з большевиками. В червні також було оголошено Євгена Петрушевича диктатором ЗУНР, що викликало конфлікт з директорією. Уряд УНР створив спеціальне міністерство для ЗУНР та вивів Петрушевича з директорії. Петрушевич не визнав домовленостей з поляками через успіхи Галицької армії.
У середині червня Червона армія зупинила армію УНР біля Проскурова, а Галицька армія зазнала поразки і відступила. Але після об'єднання українських армій розпочався успішний наступ на більшовиків. У серпні УНР оголосила поворот від радянськості до парламентської демократії та сформувала новий уряд під керівництвом Ісаака Мазепи. В цей час повстанці Григор'єв та Махно висловили вимогу ліквідації директорії та створення тимчасової ради із соціалістичних елементів. У серпні розпочалася агресивна кампанія військ УНР на Київ і Одесу, а в той же час на Україні добровольча армія Деникіна розпочала свій наступ. За декілька днів війська УНР визволили Фастів, Васильків і Білу Церкву від більшовиків. В кінці ж серпня частини Галицької армії увійшли до Києва, але з ними майже одночасно прийшли й деникінські війська. Проте на тиск Бредова генерал Кравс вивів свої війська з міста. Втрата Києва розчарувала армію УНР. Багато бійців вважали, що їх зрадило вище командування та Галицька армія. Після того, як Кравса відсторонили та розпочали слідство, Петлюра передав керівництво Києвом генералу Сальському. Тим часом між армією УНР і Революційною повстанською армією України була укладена угода про спільну боротьбу з білими. Після поразки деникінців у бою з махновцями українські армії почали втрачати боєздатність через епідемії та брак зброї. У листопаді стало відомо, що командування Галицької армії бажає укласти союз з Денікіним. Це викликає судові переслідування, але в кінці місяця Петрушевич та уряд з УНР залишили Україну, а генерал Микитка підписав угоду з деникінцями, передаючи контроль над Галицькою армією їм. 16 листопада Кам'янець-Подільський був захоплений польськими військами. Петлюра, який був вважений верховним командувачем справами республіки, виїхав у Проскурів, а члени директорії Макаренко та Швець покидають країну. 2 грудня на нараді Петлюра з урядом вирішив перейти до партизанської боротьби. Звичайно ж, наступного дня уряд звернувся до населення з відповідним заявленням. Через декілька днів, призначивши генерала Омельяновича Павленка командувачем армії, Петлюра вирушив до Варшави, а вже 6 грудня на нараді було остаточно вирішено здійснити партизанський рейд по тилам Денікіна. 6 грудня п'ятитисячна армія атакувала деникінські тилові зони. Прорвавши фронт між Козятином і Калинівкою, вона швидко рушила на південний схід. За тиждень вона вже була в районі Липівця, а 24 грудня захопила Вінницю. Вже 31 грудня вона увійшла в Умань. Протягом першої половини 1920 року, коли в Україні знову прийшли до влади більшовики, армія УНР здійснювала рейди по правобережній України в надзвичайно важких умовах. Цей похід завершився 6 травня 1920 року. У березні 1920 року у Варшаві стартували переговори між Україною та Польщею, які тривали з кінця 19 року. В результаті 28 квітня було підписано договір, за яким Польща визнавала незалежність України. УНР змушена була відступити з деяких територій на користь Польщі, включаючи Східну Галичину, Холмщину, Підляшшя, частково Полісся та 7 повітів Волині. Військовий аспект договору передбачав спільну операцію проти Червоної армії у квітні 1920 року. Після успішного захоплення Києва 6 травня був утворений новий уряд УНР на чолі з В'ячеславом Прокоповичем, але військові бої продовжувалися.
Хоча УНР не мала достатньо сил для подальшого наступу, польсько-українські війська все ж взяли Тернопіль та Проскурів у вересні. У жовтні 1920 року Польща уклала перемир'я з радянською Росією, порушивши Варшавський договір, а в 1921 році уклала мирний договір у Ризі. Територіальні зміни, узгоджені з цим договором, схожі на ті, що були у Варшавському договорі, але вже УРСР, а не УНР. На правобережжі України в 1920-ті роки було багато груп, які протистояли більшовикам. Однією з найвідоміших була армія Махна. Іншими ж важливими були групи під командуванням Юліана Мордалевича та Ілька Струка на Київщині, загони отамана Блакитного, які діяли в центральній і південній Україні, і частині під керівництвом отамана Василя Чучупака, які були активні в лісах Холодного Яру на Черкащині, про них трішки згодом. Також варто згадати загони отамана Ромашки на півдні Чернігівської області та лівобережній частині Київщини. В кінці жовтня і на початку листопада 1921 року війська УНР провели рейд по правобережжю з метою координації повстанських дій та піднесення антибільшовицького повстання. Проте більшовики вже до того часу сильно підірвали сили повстанського руху за допомогою репресій. Навіть після цього вогнище опору ще довго трималося. У грудні 1922 року було припинено діяльність декількох підпільних організацій на правобережжі, а їхні лідери були заарештовані. Ну добре, про УНР ми поговорили, а що ж тим часом робила ЗУНР? Повертаємося трішки раніше. Восени 1918 року, коли центральні держави були вже на крок до поразки у Першій світовій війні, українці активізували свої національно-визвольні рухи в Австро-Угорській імперії. Вони у вересні того ж року створили Центральний військовий комітет, який пізніше перейменували на Український генеральний військовий комісаріат, щоб підготувати збройний виступ. Наприкінці жовтня того ж року, коли імперія Австро-Угорщина дихала останніми днями, у Львові зібралися українські депутати парламенту, краєві сейми Східної Галичини та Буковини, єпископат та делегати українських партій. Вони вирішили залишити західноукраїнські землі під владою Відня. 18 жовтня ці збори обрали Українську національну раду під керівництвом адвоката Євгена Петрушевича. На наступний день Рада оголосила створення української держави на території Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття, закликавши національні меншини направити своїх представників в Раду. У січні того ж 1918 року війська ЗУНР рушили на Закарпаття. В січні у Хусті угорські українці провели збори і проголосили приєднання Закарпаття до України. Чехословаччина також претендувала на цю територію, і Антанта дозволила їй військову окупацію 12 січня. Цей ж місяць до Східної Галичини прибула миротворча місія Антанти, яку очолював генерал Бартелемі. Вони пропонували мирне врегулювання конфлікту, але їхня лінія поділу території не була прийнята. Петлюра спробував переконати ЗУНР погодитися на певні поступки, але ті відкинули цю пропозицію. У той час, коли тривали бої між Галицькою і польськими арміями, у Франції генерал Галлер створив Блакитну армію для боротьби з Червоною армією. Антанта поставила умову її використовувати тільки проти радянських сил.
Але Пілсудський та Галлер планували використати її проти Галицької армії та УНР. В травні армія Галлера відбила Волинь від УНР. Згодом Галицька армія відступила до річки Збруч, уникаючи протистояння якогось. Польській армії було поставлене завдання вийти до приграничної річки Збруч. 8 червня 1919 року головним армійським командувачем став Олександр Греков, замінивши Михайла Омельяновича Павленка. Цього ж дня розпочався загальний контрнаступ головної армії. 9 червня уряд Степана Голубовича знявся з посади, а всю владу передали уповноваженому диктатору Євгену Петрушевичу. В середині червня головна армія взяла Тернопіль і продовжила поступати на захід. Антанта 25 червня згодилась на окупацію Східної Галичини Польщею, а 27 червня дозволила використовувати повну армію Галлера проти головної армії. Тоді ж польське командування розпочало контрнаступ. У такій ситуації генерал Греков видає наказ відступити корпусам головної армії на схід до Збруча. А 4 липня диктатор Петрушевич звертається до голови директорії УНР з пропозицією про можливий перехід головної армії за Збруч. Тим часом Петрушевич веде переговори з більшовиками та румунським урядом. Проте румунська влада відмовляє у пуску головної армії на свою територію. 14 липня Петрушевич видає наказ головної армії передислокуватися на Поділля в територію УНР. Але, на жаль, 18 липня 1919 року в ході цієї війни територія ЗУНР буде анексована Польщею, румунами і чехословаками. Холодноярська республіка, про яку я згадував вище, це короткотривала держава на теренах сучасної Черкаської області зі столицею у селі Мельники. Отамани Холодного Яру та Чорного лісу володіли великим впливом та підтримкою місцевого населення. Отже, розуміючи свою слабкість в цій ситуації, більшовики, а тобто чекісти, розробили складну операцію для їхнього зламу. Вони вигадали історію про існування Чорноморської повстанської групи, і, звичайно, ця історія впливає на отаманів і переконує їх у необхідній співпраці з цією чорноморською групою. За допомогою цієї історії та видуманого наказу Петлюри більшовикам вдається припинити активні військові дії цих повстанців. Ну і результатом цього 30 вересня 1922 року в місті Звенигородці відбувся з'їзд, на який прибули кілька відомих отаманів, в тому числі Денис Гупало та Мефодій Голик-Залізняк. Це і була та сама пастка від ЧК. Їх заарештували без бою. Подібні операції чекісти проводили по всій Україні, затримуючи повстанців. У Лук'янівській в'язниці утримували 42 командири повстанських груп. Невдовзі після цього 38 засуджених влаштували повстання, але його було придушено. Майже 4 години серед Києва тривав бій. Тих, хто вижив під час повстання, розстріляли кати ГПУ.
Офіційно, так, Україна опинилася в більш вигідному становищі, ніж за часів Російської імперії, була хоч якась державність з чітко визначеними кордонами. На жаль, це було не під синьо-жовтим прапором, а під прапором більшовиків. Проте в народних масах революція продовжувалась аж до розпаду СРСР. Кожен, хто висловлював критику на адресу радянської системи, вже ставав революціонером і ніс цей вогонь далі. Деякі з цих людей згасали, але були й ті, хто палав яскравіше за всіх. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Я доклав багато зусиль та витратив чимало часу на цю тему. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви оцінили це відео, як воно того варте. Ще раз всім дякую і до зустрічі у наступному відео, яке буде присвячено темі АТО.